А чи знають відвідувачі фанкону всіх членів ватаги Лайоса? Зараз перевіримо.
Лайос, Чилчак, Сенші, Марсіль.
Зараз нам треба кілька хвилин підготуватись, можливо. Ми тільки трьох згадали. Е, Лайос, Чилчик, Фарін. А, боже.
Так. Лайос, Фалін, Сенші, Чилчак, Кацумі е, і Марсіль.
Ну, майже. Мені сподобалась Кацумі. Це новий персонаж. Зла сестра близнючка Ідзуцумі.
Першого составу чи другого составу?
А, першого.
Е, Лайос, Чилчак, ем, Марсіль, Фалін, е, Намарі, е, Тошира. І це все.
Ми даруємо вам мангу! У вас є перший том? Ні. Тепер є.
Фалін, е- Ізуцумі, Намарі. Ото і чел з довгим волоссям, якийсь е, східний принц.